Юрій Франц Кульчицький, українець, який врятував Відень, відкрив смак кави для Європи і подарував світу круасани. У 1683 році, коли турецька армія облягла Відень, місто було на межі падіння. Серед тих, хто наважився діяти, був уродженець села Кульчиці на Львівщині Юрій Франц Кульчицький. Він володів кількома мовами, служив у Запорізькій Січі, пережив турецький полон і працював перекладачем у торгівлі. Та головний його подвиг стався 13 серпня 1683 року під час облоги. Переодягнувшись турецьким купцем, він із товаришем пройшов крізь ворожі лінії, доставив звістку про допомогу союзників і повернувся з надією для захисників міста. 12 вересня 1683 року війська Австрії та Речі Посполитої на чолі з королем Яном Собеським розгромили турків. На знак подяки Відень подарував Кульчицькому будинок, звільнив від податків і віддав 300 мішків кави. У 1686 році він відкрив кав'ярню під синьою пляшкою, де вперше почали подавати каву по-віденськи, з молоком, медом і цукром, а до неї – рогалики у формі османського півмісяця. Саме ці ласощі, потрапивши згодом до Франції, стали відомими всьому світу як круасани. Кульчицький залишився в пам'яті віденців як герой, дипломат, підприємець і той, хто подарував їм любов до кави. В 1862 році іменем Кульчицького була названа одна з вулиць Відня, а 12 вересня 1865 року у річницю перемоги під Віднем на ній йому було встановлено пам'ятник. У Відні щорічно у жовтні власники кафе Відня прикрашають вітрини своїх закладів портретами Юрія Кульчицького на знак пошани до народного героя і колишнього керівника віденського цеху продавців кави. Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.